4-й розділ, він трошки такий більшенький, можливо, ми на ньому і закінчимо, і підемо по домівках. Якщо хочеш навернутися, Ізраїлю, говорить Господь, до мене навернися. І якщо видалиш мерзоти твої від лиця мого, то не будеш блукати. Бог пропонує покаяння. Якщо хочеш покаятися, то покайся. Даю тобі можливість. Якщо забереш мерзоти від мого лиця. Як ви думаєте, що Господь називав мерзотами? Таке слово, знаєте, страшне, не просто гріх, а мерзоти. Тобто гріх ідолопоклонства, от людина може собі думати, я нікого не вбив, я нікому хати не спалив, я нікому в житті зла не зробив. Ну, як я там щось не розумію, там молюся до якоїсь статуетки, до якоїсь речі, що тут такого страшного? Ідолопоклонство, ну я не знаю, чи якщо читаючи Біблію, чи є гріх більш страшний. Бог дуже це не любить, коли людина не до нього йде, а йде до когось іншого. Це так як перелюб. Коли ти не до свого законного чоловіка, а десь там. Бог це ненавидить. І він це дуже не любить. І він завжди докоряв Ізраїля, коли Ізраїль це робив. Не роби цього. Я єдиний Бог. Інших богів просто не існує. Не роби цього. Богові це не подобається. Богові не подобається, пам'ятаєте, одна хвора людина йде питати у божества Акаронського, чи буде виздоровлення. І Бог посилає пророка Ілью на дорогу і каже, куди йдеш? А я йду до божества Акаронського, запитаю, чи буде оздоровлення. А йому каже Ілля, а хіба нема Бога в Ізраїлі, що ти йдеш до божества? Сьогодні ця практика, на жаль, дуже розповсюджена. Коли людині стає погано, вона йде до бабок віск виливати, вона йде до ворожок, вона йде до сили дьявольської, а Бог каже, а я де? А я де? Чого ти йдеш до ворожки? Що більше Бога нема? Що ти аж йдеш до ворожки? Невже Христа замало, щоб тобі допомогти? До ворожки. Я заплачу гроші, рішіть мої проблеми. Всі проблеми вирішує Ісус Христос. І Він не любить, коли людина десь по сторонах ходить і думає, ну я правильна людина, я вихована, інтелігентна людина, це не є щось погане, це дуже погане, це ненавидить Господь. І ні в якому випадку люди не повинні це практикувати. І Господь каже, якщо ти цю гидуту відкинеш, то не будеш тинятися, а Бог благословить твоє життя і наведе в ньому порядок. Перестань це робити.
І будеш клястися живий Господь в істині, суді й правді. І народи будуть ним благословлятися і ним хвалитися. Бо так говорить Господь до мужів Іуди та Єрусалима: розоріть собі нові ниви і не сійте між терням. Не сійте між терням. Як ви думаєте, чому уподібнював Бог? Що таке терня? Тобто людина сіє, але там тернина заросла. І Господь каже, що той посів, він не буде ефективний, бо тернина не дасть, щоб воно виросло. От є в притчі про сіяча, там написано «сіяв сіяч зерно». І один із випадків воно впало між тернину. Там Христос пояснює, що тернина – це омана багатства. Оце осуєтилась людина, бігає за багатством. В даному випадку тернина – це також багатство, чи тернина – це щось інше? Тому що одне і те ж слово, воно може мати дуже різні значення в Біблії. Що таке тернина? Це люди, які в ідолопоклонстві. І що Господь залишає таких людей, не повеліває до них говорити. Ну, перенесемо це на наші дні. Людей, які поклоняються різним речам, є немало. І що до них не йти зі словом і їм не говорити, чи це того часу відноситься? Тобто люди ці багато чули, багато знали. Тобто любий хороший господар, він не буде розкидатися правильним зерном наліво і направо. Він посадить зерно в ту землю, яка потенційно може родити плід. Він не буде садити на асфальті. Так само Господь. От в новому заповіті Христос каже, не кидайте перел перед свиньми. Тобто є рід людей, яким Господь каже, що от їхнє відношення до Бога не тому, що вони не навчені, а от їхнє отаке горде відношення до Бога, що вони не мають потребу в Бозі, то Господь каже, ти йому Слово Боже говориш, а він висміює тебе і Бога висміює. То каже, таким людям Слово Боже не дуже треба сіяти, тому що вони настільки розумні в очах своїх, що вони просто посміються над цим словом. Є люди неуки. Ти йому говориш, він каже, слава Богу, що ви мені це говорите. Вони нічого не знають, а є люди дуже гордовиті, які сміються, кощунствують над Божим Словом. І Господь каже, туди сіяти нема потреби. Сій туди, де воно виросте. В церкві Слово Боже сіється. Бачиш, церква, вона має таку виключну можливість, навіть якщо ти не все виконуєш, ти маєш можливість чути. Оце і бонус церкви. Навіть якщо ти не поступаєш чомусь правильно, все рівно ти сидиш тут, де говориться Слово Боже, і ти маєш можливість його чути. Тому в церкві бути дуже здорово, дуже благословенно, тому що тобі завжди Слово Боже говориться. Бо там за межами церкви Бог послав свого раба, і він говорить Слово. Людина не хоче приймати, він пішов далі.
Написано, єретика після першого і другого попередження відвертайся. А коли ти сидиш в церкві, навіть якщо твоє серце пусте, все рівно ти сидиш між людьми, де чується Слово Боже. І це прекрасно бути в церкві. Прекрасно. В Біблії словом гедота називаються дуже різні речі. Наприклад, написано, чоловік не повинен носити жіночих речей, а жінка чоловічих, бо це гедота. Ну, я завжди на це націлюю увагу. Ми, якщо підемо на загал, ми будемо говорити дуже довго. Ми в контексті говоримо. От в даному випадку, які гедоти Бог пропонував залишити, не свиняче м'ясо залишити, хоча його також Бог гедотою називав, а залишити ідолопоклонство. Тому, коли ми читаємо Біблію, ми розглядаємо контекст, про що саме говориться. В даному випадку йдеться про ідолопоклонство. Читаємо далі. Обріжте себе для Господа і зніміть крайню плоть із серця вашого, мужі Іуди і жителі Єрусалима, щоб гнів мій не відкрився, як вогонь, і не запалав невгасимо через вашу схильність до зла. Обріжте себе і зніміть крайню плоть із серця вашого. Що Бог, брати, пропонував в цих словах зробити? Обрізати не плоть обрізати, як це, ну ви розумієте, як обрізали чоловіки, а Бог пропонує серце обрізати. Чому? А могла людина обрізати своє тіло, увійти в завіт з Богом, а от серце не обрізати? Це можливо чи ні? Переведемо це на нинішні рельси, про що Оля говорила. Можливо прийняти водне хрещення, заключити з Богом завіт і не бути вірним Богу в цьому завіті. Це можливо чи ні? Можливо. Господь бачив, що вони обрізались. Тобто по тілу, по букві вони все правильно зробили. Павло до римлян говорить такі слова: не той іудей, хто назовні такий, тобто хто обрізався по плоті, а той, який в серці такий. Такому похвала не від людей, а від Бога. Тобто вони всі пообрізалися, вони кажуть, ми народ Господній, у нас буква вся дотримана, а Бог каже, а серце де обрізане? І він вже їм каже, не тіло обрізати по букві, по закону, а серце обріжте, щоб воно було не обрізане. Пам'ятаєте, проповідує Степан і каже, о ви необрізані люди з необрізаним серцем і вухами. Ваші вуха не обрізані, ви не здатні почути Бога. Ваше серце не обрізано, воно не знає Бога. А то, що ви хвалитесь обрізанням, воно вам нічого не дасть. Чи можна це на новий заповіт перенести і сказати, ти прийняв водне хрещення, так воно тобі нічого не дасть, якщо ти не виконуєш волю Божу. Дасть чи не дасть? Ну, ти прийняв водне хрещення, брешеш, крадеш, батька і матір не шануєш. Ну, нічого не дає.
Воно все дає разом. Оголосіть в Юдеї і розголосіть в Єрусалимі, і говоріть, і сурміть трубою по землі. Волайте голосно і говоріть, зберіться, і підемо в укріплені міста, виставте знамено до Сіону, біжіть, не зупиняйтеся, бо я приведу від півночі біду і велику загибель. Виходить лев зі своїх хащів і виступає винищувач народів. Він виходить зі свого місця, щоб землю твою зробити пустелею. Міста твої будуть розорені, залишаться без жителів. Тому опояшіться веретищем, плачте і ридайте, бо лють гніву Господнього не відвернеться від нас. Лев прийде, буквальний лев. З півночі прийде лев. Тобто Бог говорив, що прийдуть леви, звірі, і таке було. Це був один із видів покарань, коли приходили леви і з'їдали людей. В даному випадку йдеться про левів буквальних чи про когось іншого? З півночі. Тобто під словом лев мається на увазі сильний цар, який прийде з півночі, і він завоює Ізраїль. Про кого йдеться? Цар Вавилонський. Тобто Бог так у вигляді притчі, він говорить про те, що з півночі прийде загарбник і загарбає. І загарбає. І буде в той день, говорить Господь, завмре серце в царя і серце в князів, і жахнуться священники, і здивуються пророки. І сказав я: о Господи Боже, невже ти зваблював тільки народ цей і Єрусалим, говорячи, мир буде у вас, а тим часом меч доходить до душі. Будуть пророки і священники казати, ти же казав, що буде мир, чому ж тоді війна? Це не Бог казав, чи Бог казав, що буде мир? Варіант один – це говорили лжепророки. Варіант два – Бог казав, буде у вас мир, але він буде при певних обставинах. Якщо я дам вам мир, якщо будете слухати голосу мого. Як не будете слухати, то той мир відніметься. Сьогодні теж, наприклад, зібрання. Іде пророче слово, так говорить Господь. Дочко моя, сину мій, я тебе благословлю, дам те, інше, десяте. Проходить певний час, і раптом не так. І людина каже, не від Бога пророк. Це ще питання. Це ще питання. Дуже часто прослухайте пророчества, які до вас були. І Бог дуже часто каже, і я дам те, і я зроблю так, якщо. І якщо людина послухала, що Бог дасть, упустила, якщо умови, вона хоче, що Бог дав, а то, що з своєї сторони ти мав зробити, людина не зробила, а потім каже, пророки не від Бога. Це велике питання, вони можуть бути дуже від Бога. І ми бачимо цей випадок. Так, скоріше всього, що мова йшла про правильні Божі слова, але люди не дотрималися Божих умов.
У той час сказано буде народу цьому Єрусалиму: пекучий вітер несеться з висот пустельних на шлях дочки народу мого не для віяння і не для очищення. І прийде до мене звідти вітер сильніший за цей, і я сотворю суд над ними. От є цікавий вітер. Є вітер для віяння і є вітер для очищення. Брати, якщо це перевести на людську мову, як би ви це описали? Під словом вітер. Під словом вітер. Є вітер для віяння і для очищення. От є на тоці пшениця, і Бог посилає вітер, щоб вивітрити що? Полову забрати, кукіль. Це хороший, це благодатний вітер. Він посилається для очищення пшениці. Буря пшеницю не очистить, буря все знесе з току. Тобто оцей слабкий такий поміркований вітер, опишіть його, переведіть його в Божі дії. Як це виглядає на практиці? От ми побачили, і ми розуміємо, що це поміркований Божий вітер для віяння. Як він може виглядати? Ніжний, тихий. Він буде звершуватися у вигляді якихось певних трудностей. Зрозуміло, мене питання цікавить інше. З тихим вітром ми зрозуміли. Опишіть його буквальний вигляд. Той вітер, коли подув вітер на церкву, і він дує або для покарання, або для віяння і очищення. От каже, прийде він і очистить тік свій. Як це виглядає у практичному вимірі? Як викурюються кукілі з-поміж пшениці? Через що? Яким методом? Ну, мусить, напевно, бути якесь випробування, якась тіснота, щось таке, що сильні перенесуть. Бо пшениця, чому полова вивітрюється, пшениця лишається? Чим відрізняється пшениця від полови? Вагою, вагою. Пшениця важка, полова легка. Легка людина – це яка не має бази в Ісусі Христі. Вона прийняла вірою Ісуса Христа, але вона не може нічого витримувати. На неї не можна крикнути, їй не можна нічого сказати, бо вона зразу злиться, нервується. Це легка людина, легка. Її можна викурити з зібрання любою маленькою проблемою. Пшениця, людина така тверда в Бозі, ти її не викуриш із зібрання ні хворобами, ні трудностями, ні проблемами, ні гоніннями, бо вона пшениця, вона тверда. В тому різниця між пшеницею і кукільом. Коли тебе здуло з церкви, бо тобі хтось щось не так сказав слово, однозначно ти кукіль. Пшеницю так вітер не здуває, бо хтось щось не так сказав, хтось не так подивився. Та хай хоч 40 чоловік на мене не так дивиться. Я же прийшов Богу служити, а не щоб мені глазки строїли в церкві. Тому це випробування, воно для пшениці легке, для кукіля воно виносне. Ходить по церквах, ключове твоє слово.
Ходи по церквах, про людей, які ходять по церквах, дуже влучно сказав Іуда. Це зірки блукаючі. Коли людину носить по церквах, в любій церкві люди достойні Господа, є люди, з яких можна брати приклад. А якщо тебе Бог привів в надто слабу церкву, де нема людей для приклада, то тебе Бог і привів, щоб бути прикладом. Щоб на тебе всі дивилися, як на якийсь еталон, і вчилися служити Богу. Бо, як правило, ті, що ходять по церквах, вони не можуть бути еталоном, вони вимагають від інших того, чого самі не мають. Але ми не про це зараз читаємо. Читаємо 12-й вірш. В певному сенсі так. Бог посилає слово і для того, щоб очистити, щоб вдосконалити. Так можна також розуміти. І це віяння вітру не як суд, не як покарання, а як переведення у більш духовніший стан. Можна і так, Уляна, розуміти. Це теж хороше пояснення. Ось піднімається він подібно до хмар, і колісниці його, як вихор, коні його швидше за орлів. Горе нам, бо ми будемо розорені. Змий зле із серця твого, Єрусалиме, щоб спастися тобі, доки будуть гніздитися в тобі злочесні думки. Змий із твого серця погане, доки в тобі буде це сидіти. Думки, думки, злочестиві думки. От можуть до нас прийти злочестиві думки? Ні звідки, приніс вітер. І раптом ти починаєш думати про речі Богові неприємні. Або ти думаєш щось погане на іншу людину. Або ти бажаєш цій людині когось зла. Або ти взагалі, вдруг твоя увага з твоєї жінки на чужу переключилася в розумі. Багато що може прийти в розум нездорового. І Господь каже, доки воно в тобі буде сидіти. Думки приходять всім. Тільки праведник, на відміну від грішника, він не дозволяє цим думкам, щоб вони пустили коріння в голові. А так то вони приходять всі. Думки випробують кожного, тільки ти можеш їх або прийняти, або сказати в ім'я Ісуса Христа геть, сатана, із своїми думками. Мені це не підходить. Більше того, от Біблія демонструє у випадку з Ніневією, коли, наприклад, от іде пряме Боже Слово, то це вже вирішення, це не так, або якщо Бог каже, от буде так, я покараю, я накажу, я зроблю тобі це і це. Казалось би, на це вже впливу нема ніякого. Но ми бачимо багато місць Слова Божого, бачимо Манасію, бачимо Ніневію, бачимо багато людей. Коли вони вже здавалося, що це без варіантів, вони все-таки попробували Бога умилостивити. І в них вийшло.
Тому що Бог надзвичайно милосердний. Навіть якщо тобі через пророче слово Бог сказав, що Він з тобою буде судитися, ще не пізно молитися і умилостивити Бога, тому що Він надто добрий. Дуже добре Андрій підмітив. 15-й вірш. Бо вже несеться голос від Дана, і згубна звістка з гори Єфремової. Оголосіть народам, сповістіть Єрусалим, що йдуть з далекої країни ті, що беруть в облогу, і криками своїми наповнюють міста Юдеї. Як вартові полів, вони обступають його навкруги, бо він збурився проти мене, говорить Господь. Шляхи твої і діяння твої заподіяли тобі це. Від твого нечестя тобі так гірко, що доходить до серця твого. Утроба моя, утроба моя. Тужу в глибині серця мого, хвилюється у мені серце моє, не можу мовчати, бо ти чуєш, душе моя, звук труби, тривогу битви. Дуже гарне слово, 18-й вірш. От людині гірко, тяжко. Гірко і тяжко. А Бог каже, тобі гірко і тяжко через твої гріхи, через твоє нечестя. Бо якби ти жив трошки краще, то не було б так гірко і не було б так тяжко. Тому що людина собі деколи призиває на свою голову біди своїм відступництвом від Господа. На жаль, біда за бідою, уся земля спустошується, раптово розорені шатри мої, миттєво намети мої. Чи довго бачити мені знамено, слухати звук труби? Це від того, що народ мій нерозумний, не знає мене. Нерозумні вони діти, і немає у них глузду. Вони розумні на зло, але добра робити не вміють. Цікавий момент. Нерозумні, без глузду, але діти. Бог продовжує їх називати дітьми. Вони залишаються в його очах дітьми. Наскільки от усиновлення Боже, наскільки воно має велику силу. Дитина, но нерозумна. Є мудрі діти, є немудрі. І навіть якщо ти в числі немудрих дітей, Бог продовжує до тебе відноситися як до дитини. Це велика привілегія. Бо, наприклад, написано, народжений від Бога не грішить, і лукавий не торкається його. То що, якщо ти народжений від Бога, ти ні разу не згрішиш? Ні, згрішиш. Просто це для тебе точка орієнтації, куди ти маєш прагнути. Коли ти хочеш згрішити, Слово Боже тобі каже, народжений від Бога, не гріши, це не для тебе, не роби цього. Но це не значить, що народжений від Бога Абсолютна святість, жодної помилки. Петро помилився, коли ховався, коли прийшли люди з Єрусалиму, написано, він лицемірив, разом з ним Варнава. Вони були на той час діти Божі чи діти дьявола? Вони ж переступили волю Господню. Діти Божі. Ну, вони в чомусь поступили трішечки неправильно. Дивлюся на землю, і ось вона розорена і порожня, на небеса, і немає від них світла. Дивлюся на гори, і ось вони тремтять, і всі пагорби коливаються. Дивлюсь, і ось немає людини, і всі птахи небесні розлетілися. Дивлюся, і ось Кармил пустеля, і всі міста його зруйновані від лиця Господа, від люті гніву його. Бо так сказав Господь: уся земля буде спустошена, але остаточного знищення не зроблю. Заплаче про це земля, і небеса затьмаряться вгорі, тому що я сказав, я визначив, і не розкаюся втім, і не відступлю від того. Від шуму вершників і стрільців розбіжаться всі міста. Вони підуть у густі ліси і вилізуть на скелі. Всі міста будуть залишені, і не буде у них жодного жителя. Як думаєте, про який час говорить Єремія? Він був, буде таке повальне знищення, дуже таке серйозне знищення. Коли Господь каже, що все буде кругом знищене. Це могло бути вже в минулому часі. По суті, вся праця Єремія був пророком перед Вавилонським, і, як правило, все, що він говорив, він попереджав про Вавилон. А ти спустошена, 30-й вірш, а ти спустошена, що будеш робити? Хоч ти вдягаєшся у пурпур, хоч прикрашаєш себе золотим вбранням, обмальовуєш очі твої фарбами, але марно прикрашаєш себе. Знехтували тебе коханці, вони шукають душі твоєї. Ти вдягаєшся в пурпур, очі красиш. Чому вони це робили? Вони не розуміли про небезпеку, яка йде. Чи розуміли? А просто вже було все байдуже, як кажуть, помирати так з музикою. Приведу таку паралель. Бог говорить через Єремію про полон, і Бог говорить Ніневії про знищення. Як роблять євреї і що роблять ніневітяни. Написано, що прийде Ніневія на суд Божий і осудить. Чому? Бо до них моментально до всіх дійшло, від царя до дитини. Війшли в піст, навіть худобі не давали їсти. Ізраїль деколи, коли чув слово про Божі суди, ми будемо читати ще Єремію, він бере пророче слово, що ось іде Божий суд, треба плакати, а він бере ножичком, відрізає слово Боже і кидає в вогонь. Просто сміється над тим, що Бог каже. Деколи погани були більше здатні покаятись, ніж його народ. І це було просто жах. Коханці – це інші країни чи ідоли?
Тобто вони надіялись на іншу країну, що в випадку чогось прийде військова якась допомога, а Бог каже, ну і що? Як Андрій каже, ну і що? Допомогли вам. Ми можемо цю історію про надію на коханців перенести в наші дні. Ми можемо якимсь таким подібним чином поступити перед Богом. От хто може виступити в ролі коханців, на яких ми надіємося? Ми можемо понадіятися в час хвороби на лікарів. Ми можемо понадіятися в час війни на Америку або Європу. Ми можемо понадіятися в якійсь скруті проблемі на якісь знайомства, на людей, які на гроші можемо понадіятися. А Бог каже, от прийде біда, і Бог подивиться, що ти надіявся на все, крім нього, і Він так зробить, що тобі ніхто ніщо не поможе, в кінці тобі скаже, ну що, працює це все, що ти надіявся, чи треба було зразу до мене прийти? Бог деколи і допускає так, щоб людина чогось навчилася. Ми мусимо, от я був минулої неділі на з'їзному, мені сподобався один пастор, чесний. Говорили про надію на Бога, про довіру до Бога. Він каже, ви знаєте, я як хворий, іду спочатку до аптечки. І думаю, наскільки він розказує то, що я роблю. Я слухаю його, думаю, мій брат. Каже, йду до аптечки, беру таблетку і кажу, Господи, поможи. Я думаю, я точно так же роблю. Як голова болить, іду, беру таблетку, але кажу, Боже, поможи, бо розумію, що таблетка, вона може й не допомогти. Думаю, не один я такий, ще є такі бідні, як я. Що Господи, поможи. От Бог випробовує нас і посилає такі різні моменти в житті, щоб ми навчилися надіятися тільки на Нього. А Він помагає і через таблетки, і через лікарів, і через Америку, і через Європу, і через кого хочеш. Но надія має бути на Господа, а вже через кого Він допоможе, це вже інше питання. Бо я чую голос, ніби жінки в пологах, стогін ніби тієї, що народжує вперше. Голос дочки Сіону, вона стогне, простягаючи руки свої, о горе мені, душа моя знемагає перед убивцями. Ми прочитали 4-й розділ, він досить великий. Я думаю, на сьогодні достатньо. 5-й розділ буде дуже цікавий, дуже благословенний, дуже корисний. Старайтесь прийти на слідуючу суботу, щоб не пропустити.